Привіт, Ліга Сміху! Привіт, привіт, привіт! На сцені команда River City! У-ху-ху!
Юра, що ти ореш? Може, в залі хтось спить? Може, хтось прийшов з грудною дитиною, тільки вклали, цілуються, а ти ореш.
Ну, я завжди так виходжу, заряджаю людей.
Ти що, Рінат Детекович Ахметов, щоб заряджати людей, или що?
А ну крикни ще раз.
А!
Я попросив не симітувати міні-оргазм, а крикнуть.
А!
Жень, ти заряджений?
Тоді ми починаємо. Яка у нас тема гри?
Герберт Велс.
Оля Полякова. Ми зараз будемо називати людей, з ким я перший раз поцілувався, или що?
Герберт Велс – це відомий письменник-фантаст.
Відомий письменник-фантаст – це Мар'яна Безугла, запомни. Що він написав?
Валік, скажи їм.
Ну, він ж написав: машина часу, війна світів, людина-невидимка. Ну, я навіть зараз стою в костюмі людини-невидимки.
Валік, це не костюм невидимки, це СЗЧ називається.
Хорош, Валентин, не слухай їх. Ми зараз з тобою перенесемось в куліси в минуле і відірвемо твої ці вуса.
Куди ти мені в рот пальцями лізеш, блін? Мені вуса йдуть.
Алло, а чому ми відразу пхаємося? Ти думаєш, що ти невидимка, я тобі не втащу, чи що? А ось так, Валентин. Ось так тобі. Я зараз оба вирву тобі ці вуса.
Вуса.
Петь, треба бути акуратніше з цією Лігою сміха, тому що людей паяє трошки, понял?
Юра, отпусти Валіка. Ми 6 тисяч гривень психологу заплатили, щоб тебе відпустило, а тебе не відпускав.
У нас яка тема? Машина часу, правильно? Можемо зараз перенестись в 92-й рік і купити долари по 2 гривні, а?
Ти дурачок или що?
Да, що?
Зачем тобі сейчас ті 6 доларів?
Ми можемо перенестись набагато дальше, і типа це ми придумали жувачку сигарету. Там бабла можемо косить до сих пор.
Та нащо так далеко літать? В минулий рік летим, поняв, і ізобретаємо лабубу.
Я против надувных женщин.
Та ми будемо тралалела, тралала.
Я сказав, я против надувных женщин.
Бабки коси, трала...
Ага, я...
Ну,
А ми з Валіком що в майбутньому?
в майбутньому?
Да.
Ну там є дві новини. Хороша і погана.
Давай з хорошої.
Хороша, через 20 років ви будете грати в Лігу сміху, прикинь!
Ха-ха-ха!
Що, серйозно?
Да!
А погана?
Через 20 років ви будете грати в Лігу сміху.
То це ж хороше. Ну серйозно будемо грати.
Серйозно?
Ну, у тебе ж є машина часу за кулісами. Давай перенесемося.
Ну хорошо, тільки серйозно.
Бігом! Бігом!
Привіт, Ліга Сміху, 23-й ювілейний сезон!
А, хочу вас обрадувати, я виступаю без усів.
Команда River City!
Їм давно пора в хімчистку.
Майже всі теми закінчились, поэтому тема сьогоднішньої гри...
Маршрутка в час пік. Це коли муха залітає і каже, та ну нафіг, я на следующий.
Алло. Ку-ку. Мужчина!
Що?
Ви можете на мене не дивитися?
Не можу.
Чого?
Я водитель, а дорога там. Я бегу!
23-й ювілейний!
Що ти?
Ну що?
Ну, я ти казав, що Валік буде в 12х смішніший, ніж зараз.
Ти вообще геніальний актер.
Хорошо, але на цю ігру як я буду виступати сам?
Та що сам?
Ми зараз знайдемо тобі заміну якусь.
Та можна любу людину усату з зала попросити, пожалуйста.
Є усаті, підніміть руки.
Можна вас, мужчина? Бабушка, не ви, ну красиві, но не ви. Мужчина, ви, о, да.
Во, усатий.
Ти подивись на нього! Та у нього уси, що у холеної лиси. Сюди можна ключі вішать, а сюди курточку. Просто не друг, а знахідка.
Як тебе звати?
Юра.
Не вгадав, ти Валік.
Паспорт пізніше получиш.
Добре, дякую.
Не знаю, ну, а може получиться.
Та що ти вічно сомневаешься, Юра, надо пробовать. Давай пробовать.
Добре. Завжди мріяв грати в Лігу сміху. Фух. Фух. Щоб стати популярним в TikTok, треба бути смішним, харизматичним або бабусею. Отож, перенесемось у минуле і перші зробимо тренд про переодягання. Дивимось. Все, Юрка, ми зараз з тобою знімаємо. Дивись, спочатку стаємо в одному одязі, потім робимо отакий рух. Склейка в іншому одязі, а?
Валік, це буде чиназис!
Да, Чиназ готовий?
Правильно кажу?
Да, Чиназ, правильно, готовий?
Да.
Все, let's go.
Але серце не зігріється, на жаль, а тобі самотньо без нього, без нього.
Все! Все, Юрка, роздягайся, а я піду прикольний одяг якийсь пошукаю. І це буде Чиназис!
Це чиназис!
Все, Юрка, давай!
Це буде такий чиназис! Мільйонів 5, як мінімум, набере 100%. Я ж це скину мамі, мама бабусі, а далі вже на всі остальні 4 мільйони. Ах. Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий. О,
Юра, привет!
здрасте, дядь Льош.
Ха-ха-ха.
А ми тут цей відео знімаємо, Валік там переодягається.
Що?
Так. А зачем <clears throat> Валік передягається?
Ну як? Щоб дівчатам подобатись, це ось це відео. А! Воно стане популярним.
Ні, я... Подожди. Що? Щоб... Я щось запутався.
Не хвилюйтесь.
Стане популярним.
Не хвилюйтесь. Раніше це відео він знімав з Анею.
З Анею клас! Клас з Анею я б даже подивився, хоч я і батько.
А зараз...
Ну, Саня, ну, а зараз?
А зараз Аня поїхала до батьків?
Ну, що, потерпіть нельзя, или що? Я до 28 год терпів.
Так а навіщо?
Йому скільки тут осталося? 17.
Навіщо, якщо є я? Я рахую це нормальним. І тьоть Таня вже в курсі.
Як нормально? Боже, мати в курсі. Як отстають батьки? Куди вони дивляться? Фух. Любиш його?
Кого?
Валентина мого!
Ні.
Юрка! Короче, гляшу, у мамки в шафі знайшов відео, буде ще й смішне.
Це чиназис!
О, баті, ти тут. Короче, дивись, ми зараз з Юркою заснімемо відео, ти подивишся. Потім з дядь Сережею в гаражі повториш, теж будеш популярним.
Не надо нам іще така популярність. Ми з дядей Сережею і так популярні. Він запихає людей в бусик, я увозю.
Короче, давай знімай.
Мамка в залі, що ти?
Знаєте, а ми з хлопцями вже давно скористувалися машиною часу і перенеслись у майбутнє. І там Україна набуде великого розквіту.
Так, от в 2036 році в Україні пройде чемпіонат світу по футболу. У Вінниці буде фінал, де будуть грати збірна Бразилії проти збірної України. І Україна, звісно, переможе, бо судити буде Залужний. Він зараз якраз в Британії правила вчить.
Все відбудують і в нашому Маріуполі побудують найвищий в світі небоскреб, получається.
Що? Що ти мелиш, як обично?
Що небоскреб побудують найвищий?
Хмарочос, Сус, високе здання називається хмарочос. Не позорь мене, пожалуйста, не зови на цю сцену Азарова. Він зараз як те тище вилізе і скаже: ха-ха, в мене нема, моя мова живе.
При чому тут? Хмарочос називається небоскреб. Як ЖК «Щасливий». Поняв? А тут хмарочос небоскреб.
А.
Він буде на 200 метрів вищий, ніж Бурдж-Халіф. Получається, залазиш на кришу, плюєш, і слюна летить 15 хвилин. А на ліфті спускаєшся за 10. Що получається? Можна плюнути і поймати. Понял? Люди з усього світу будуть приїжджати, плювати і ловити. Це туристичний центр.
Моя мрія також збудеться нарешті. Я повернусь в село і почну знову розводити кролів. Розведу штук 500. Вони, тварі, подохнуть за сутки. Я порубаю ті клітки, попалю це все хазяйство нафіг і почну займатися полуницею. І у мене її будуть собирати полячки.
А я знов буду на сцені Ліги Сміху.
Да, ми з Валіком будемо на сцені Ліги Сміху, станемо популярні, розбагатіємо. І я куплю собі острів.
Зміїний.
І буду там ходить тупо голий.
Щоб коли ворог пливе, він бачив а не Україну.
Дякую, а з вами були команда River City і Бампер Ісус!